В ефірі новини у четвер, 4 числа, у четвертій дня у центрі столиці садівник роз садівникувався. Та так розсадівникувався, що разом із садом роз висадив ще й сад азалій, сад каприфолій та розарій у садочку навпроти, потім ще навпроти та ще навпроти. Там, де росла липа біля Пилипа, який жив із Пилипицею та пилипиленятами. Якраз із пилипиленятами у цей час пиляв Пилип поліна з лип. Притопив пилку Пилипа, потім Пилипи Пилипку поливали липки, виросли липки і у Пилипа, і у Пилипка. А Пилипиця напекла пироги, перепечені, перцем переперчені, бо була засмучена, змучена та вимучена тим, що усю ніч миші у шафі шаруділи, шість шарфів шерстяних з'їли. І хотіла влізти у шафу кішка, там, де шурхотить у шафі мишка. Але мишка раз прийшла до кішки, уклонилась кісті в ніжки, кісті смішки, мисці ні трішки. Та обидва потім так вимокли-перемокли під жахливою зливою під кущем з жуком та джмелем, що здружилися, тому був собі куточок, украв собі клубочок та й сховався у куточок. А Пилипиха плакала, не плакала, їй плакати нема коли. Та так з відчаю, що шарфи з'їли, голосила, переголосила, що заболіло горло в господині, бо багато говорила, переговорила, перенаговарювала на мишку, кішку і сусідську кішку і мишку, та ще й шишки на сосні і шашки на столі. І побігла стежинами, поміж ожинами туди, де у діброві дуби, під дубами гриби, трава між грибами, хмарки над дубами. І млин стоїть, скоро не вистоїть. Прилетіли горобці, говорили про крупці, не про крупці, не про крупицю, а про круп'ячку. От і набрала Пилипиця на млині борошна та круп'ячка жменями й торбинами, а на пагорбі одна торба впала та котилася з високого горба. У торбі паляниця Пилипу й Пилипиці. Пилип знизу верещить, Пилипиця зверху пищить, торбина тріщить. Одначе котилася вона, не перекотилася, тріщала та не тріснула. Якраз у цей час їхала Хима до Максима візком тарадайкою. Тарадайка трохкоче, сива кобила вести не хоче, бо підкова клокоче. Наче лелека до лелеченят летіла й клекотіла. От біля тарадайки з її хазяйкою і спіймала Пилипиця торбицю, а поруч чорно-білий чорногуз у болото чорний вгруз, і чапля сохла, чапля чахла, чапля здохла. Дорогою Пилипиця зупинилася біля броду, біля саду, там, де бабин виоран город, де барабанять по городу бараболя та горох. А горох у городі виріс небувалий, одначе горобці город пограбували. Одне утішило, що бабин біб розцвів у дощ, буде бабі бібу борщ, набрала і бобів собі господиня, і гороху. А трохи далі у горішнику горішенька горішками обвішана, обтрушують горішки Орішка та Тимішка. Попросила в малих малу жменю малих горіхів для милих своїх малих. Їхній батько Гриць ніс горіх через поріг, став на горіх, упав на поріг, тому що усю ніч пильно поле пильнував, перепелів полював. А Пилипиця згадала, як приснився сьогодні сон сусідче, що приніс їй сусіда сік з суниці, то вона вже за суницю не питала, лише Горіхів повну жменю набрала і побігла знов Пилипиця поміж ожинами назад стежинами додому, щоб напекти для синців молодців свіженьких млинців. Пироги ж були перепечені, перцем переперчені, а вона ж, мов та квочка, що ходить коло кілочка, водить діточок коло квіточок над своїми синами носиться без устану. Тому за годину були в печі смачні та гарячі пшеничні калачі зі свіжою ожиною, бабиними бобами, горохом та сиром з горіхами із горішника, що збирали Тимошка і Оришка. І хвалили молодці ті млинці на молоці, і гарячі калачі, що пеклися в печі, коржі з медом, коржі з маком, смаження з пастернаком і галушки з лютим перцем, господиню з добрим серцем, що ще й сусідам усім за спасибі дала, що й хрону дала риби, маківку до матчини, причинятку до причини, а потім чорним вечором прогощала й синів, і гостей чаєм із печивом. А дідусь Опанас купив ананас, кликав: приходьте до нас, почастимо вас. А Пилипиця стільки наготувала, переготувала, що не до ананасів їй було. І вона кликала, перекликала усіх сусідів та їхніх сусідів із сусідніх дворів до себе та накликала. Накликала усе місто, їли-їли, не переїли, та ще й на завтра лишилося. Тож хочеш їсти калачі, не лежи на печі. От такий вийшов бенкет на весь світ, а все через того садівника, що розсадівникувався своєю розсадою роз. Залишайтеся з нами, далі ще буде.